Отже, дітки, завдання. Ми слухаємо музику і дивимося на картини, які зображують весну. Серед цих чотирьох картин знайди ту, яка, на твій погляд, найбільше відповідає музиці, найбільше схожа на музику. Зрозуміло завдання, так? Музика. Отже, перша, друга, третя і четверта. Діаночка, слухаю тебе.
Друга і третя підходи.
Так, ось ця підходить, да? І, і ця, так, Діана?
Так. Так, бо вони яскраві, як музика.
Так. Угу. Так, дякую, Мар'яша.
Третє.
Ось ця.
Да.
Так.
Так. А можеш пояснити, чому ти так думаєш?
Тому що там село і природа.
А музика була про це, да? Про село і про природу.
Ну, таке.
Так. Дякую, Мар'яша.
І там текла річка.
Угу. Дякую. А, Мар'яша розчула в музиці річку і побачила її на картині. Дякую. Настя Мамчич, прошу тебе.
Друга.
Ось ця. Поясни, Настюш.
Тому що та, тому що, е, тому що арфа звучала як річка.
О, так, а тут хіба є річка?
Так.
Ти бачиш тут річку? От я не дуже бачу, от хіба що ось там за деревами, можливо, вона і є. Да? Арфа справді звучала, як водичка переливалася, да. Але ти вказала ось на цю картинку, Настюш. Чим же вона схожа на музику? Бо річки тут не особливо видно. Але тут є. Що тут є? Тут є кольори, які вони?
Ніжні, як музика.
Да, абсолютно правильно. Назар, слухаю тебе.
Перша і друга.
Ось ця, так, і ця. Поясниш, Назар, чому так думаєш?
Так. Так, поясню.
Давай, скажи. Давай.
Я на першій картині відчуваю, яку то тут
Е, Вибач, що ти відчуваєш тут?
я відчуваю тут, як є такий дощ, і він капає по
Та ти молодець, просто молодчина. От ніхто ще не здогадався побачити на цій картині дощ. Насправді, це може бути так, да? І в музиці щось таке відчувається.
Чи може буде бути це капання води?
М. Чудово, Назарчик, чудово. Дякую тобі. Діма, твоя думка.
Моя думка, е, що це друга.
Ось ця, да?
Так, так.
Чому?
Тому що там як будто квітень.
О, тут все розквітає, да? І в музиці також, так?
Так, тут багато квітів.
Ага, а ще...
Так, тут квітів.
Дякую. А ще ось подивіться, будь ласка, ось ця картина, вона така не яскрава, вона ніжна, ніжні пастельні кольори, як Настюша сказала, пастельні, тобто не яскраві такі, так? А, і музика була такою, Назар навіть сказав, що йому не вистачає яскравості. От якби музика була яскравіша, то треба було б обрати ось цю картину, так, Назар? Якби більше було інструментів, якщо, якби голосніше вона звучала. Але ні, вона ніжна, вона спокійна, як ось ця картина, як ця картина, справді. І мені здається, що і четверта картина також схожа на цю музику, бо вона також е, ніжними барвами написана художником. Угу. Так, я вам вдячна, молодці, чудово.